Смеркає і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуття велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа знебажають. Людей запрягають тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засібають. А що вродить? Побачите, які будуть жниба. Схаменіться, недолюди, діти й Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте і не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила. І воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі волі, братерства братнього. Не йшли, несли, несли чужого поля і в Україну принесли великих слов. Велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. Схаменіться, будьте люди! Полико вам буде, розкують за незабаром. Закобані люди настане суд, Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат, брата, і ти ти, не мати, і тим хмарою заступить. Сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панувать. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо і ми не ми. І я не я, і все те бачу, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Немає й бога. тільки я. Так уций німець узлувати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець. Ми не знаєм. Отак От то ви навчаєтесь. У чужому краю. І всі мови славянського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по своєму глаголать, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. У нас воля виростала, Дніпро умивалась у голови гори слала. Степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише й добре прочитайте знову тою славу. Та читайте от слова до слова, не ми ані титли, ні і якоми все розберіть. Спитайте тоді себе, що ви, чиї сини, яких батьків, ким, за що, закуті? Чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердечної україни, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремі, а з їх, бувало, і літо пили. Може, чвани те, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю? Ота от земля добояна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А Ач ваните, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от як ро свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани. Свою славу то боролась Україна до самого краю гірше ляха, свої діти її розпинають. Самість пива праведую кров і ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віко. Це німця мене ріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тинових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих і побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як задаю діла не забуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака От то наша слава, слава. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали! Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечерній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої. Молю вас. Bwlch